Починаємо засідання Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис. Також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів, членів комітету, відповідно до пункту четвертого розділу восьмого Закону України про комітети ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповідати присутні чи присутні, коли я називаю прізвище. Пані Яна, прошу рахувати голоса. Булах,
Присутня.
Вагнер, Вірастюк, Гурін,
Присутній.
Дмитрієва,
Присутня.
Довгий,
Ну, через шість полтора.
Дубіль,
Присутній.
Дубнов, Дубнов, Заславський, Юрій Іванович. Ми вас бачимо.
Є. Добрий ранок. Я ж звітався, Михайло Борисович.
Ну, ми ж зараз голосуємо, а не вітаємося. Зінкевич,
Да-да.
Є.
Зуб,
Присутній.
Кузьміних,
Присутній.
Макаренко, Перебійніс,
Присутній.
Радуцький присутній, Стефанишин. Не бачу. Пані Яна, скільки?
Присутніх десять народних депутатів.
Дякую, кворум є. Сьогодні у нашому засіданні беруть участь. Прошу, коли я озвучую прізвище, відповідати присутні для того, щоб зафіксувати це у протоколі засідання. Від Міністерства охорони здоров'я Ляшко Віктор Кирилович, міністр охорони здоров'я України.
Добрий день, присутні.
Кузін Ігор Володимирович, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар.
Добрий день, присутні.
І Карчевич Марія Володимирівна, заступник міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Доброго ранку, присутня.
Від Держлікслужби Вовк Геннадій Валерійович, заступник голови Держлікслужби України.
Добрий ранок, присутній.
Офіс, Нема. Від експертного, так. Отже, розпочинаємо нашу роботу із затвердження порядку денного. Ви всі його вчора отримали, пропоную його затвердити. Прошу членів комітету проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Булах, Лада Валентинівна. Лада.
Да, да, я за. Я за, у мене зв'язок.
Е, Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Заславський.
Підтримую.
Зінкевич.
За. А вимкніть мікрофон, будь ласка, бо дуже шумить.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
А мене пропустили, Михайло Борисович, за.
Ви, вас просто не було на, на початку, вибачте, Валерій Олексійович. Дубіль за, Радуцький за, Стефанишина відсутня. Пані Яна, скільки?
одинадцять народних депутатів.
Дякую, порядок денний затверджений. Перше питання е, порядку денного про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення регулювання виробництва та обігу харчових доповнювачів. Реєстраційний номер одинадцять триста вісімдесят дев'ять, поданий Кабінетом міністрів. Колеги, це урядовий законопроект, розробка якого передбачена пунктом сто тридцять дев'ять розділу другого плану законопроектної роботи Верховної Ради на двадцять четвертий рік. Він розроблений МОЗ у співпраці з народними депутатами України, членами нашого комітету, з метою удосконалення регулювання виробництва та обігу харчових доповнювачів на ринку України з урахуванням вимог законодавства Європейського Союзу у цій сфері, а також практичного досвіду його застосування в окремих європейських країнах. Законопроект попередньо розглянутий вчора на засіданні підкомітету з питань фармації та фармацевтичної діяльності. Пропоную такий е, регламент розгляду цього питання. Спочатку е, надамо слово голові підкомітету з фармації та фармацевтичної діяльності. Регламент до трьох хвилин, потім по три хвилини представникам МОЗ, а також за бажанням іншим учасникам. І перейдемо до обговорення. Як завжди, обговорення пропоную обмежити трьома виступами по три хвилини. Прохання писати в групу комітету. Прошу до слова Міністерства охорони здоров'я, я так розумію, вибачте, прошу до слова Кузьміних Сергія Володимировича, у вас три хвилини.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні присутні. Вчора на засіданні підкомітету більшістю голосів ухвалив рішення рекомендувати підтримати в першому читанні за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення регулювання виробництва та обігу харчових добавок номером одинадцять триста вісімдесят дев'ять з єдиним урахуванням сто шістнадцятої статті регламенту.
Дякую.
Дякую. Міністерство охорони здоров'я. Віктор Кирилович, хто буде?
Та я, якщо можна коротко.
Прошу.
Шановний Борисович, шановні народні депутати, Міністерство охорони здоров'я просить підтримати проект закону, яким пропонується вдосконалити регулювання виробництва та обігу харчових доповнювачів на ринку України з урахуванням вимог Європейського Союзу, а також досвіду окремих країн Європейського Союзу щодо вдосконалення державного контролю за їх обігом. Чому він актуальний зараз? Ми бачимо наразі, незважаючи на наявність законодавчого регулювання обігу дієтичних добавок і харчових доповнювачів на ринку України, державний контроль за їх обігом здійснюється неналежним чином, а система державного контролю потребує вдосконалення шляхом встановлення чітких механізмів введення в обіг дієтичних добавок, а також вимог до вітамінів, мінеральних речовин та інших речовин з поживним або фізіологічним ефектом, що можуть використовуватись для виробництва дієтичних добавок. Наразі наявні прогалини, які не врегульовані законом, дають можливість недобросовісним суб'єктам господарювання допускати численні зловживання, зокрема те, що ми бачимо, не здійснюється реєстрація лікарських засобів, а реалізують їх під виглядом дієтичних добавок, що може негативно впливати на стан здоров'я і нівелювати ринок і регуляції по лікарських засобах, які діють в країні. З цією метою був і розроблений даний законопроект, який передбачає ряд регуляцій, не буду їх перераховувати, тому з метою вдосконалення законодавства України і з метою забезпечення дієвого контролю за виробництвом і обігом харчових добавок, просимо вас, шановні народні депутати, підтримати зазначений проект закону. Дякую.
Дякую, колеги. Я бачу, до нас Андрій Гук приєднався. Дякую, вітаю, пане Андрію.
Так, вітаю.
Є у вас бажання щось доповнити або відповісти?
Щодо мене, я хочу сказати, що дійсно абсолютно підтримую від експертної групи, тому що це, власне, те, чого ми давно чекали, і громадськість, і професіонали, тому що дійсно, як пан міністр сказав, дуже багато недобросовісних, недобросовісних виробників, власне, прикриваються біологічно активними добавками, що, безперечно, якщо це не зареєстровано, то по армії, по силам оборони можу сказати, що це дійсно поки що абсолютно є в мінусі для здоров'я військовослужбовців. Це особливо, я думаю, що позитивно впливе на стан здоров'я і підтримку здоров'я сил оборони.
Дякую, пане Андрію. Колеги, ну у нас більш запрошених нема сьогодні, тому пропоную Також ніхто з народних депутатів не записався на, на запитання-відповіді. Тому за результатами розгляду та обговорення цього питання пропоную підтримати пропозицію підкомітету та рекомендувати Верховній Раді України включити проект закону реєстраційний номер одинадцять триста вісімдесят дев'ять до порядку денного одинадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та за результатами розгляду в першому читанні прийняти його за основу з урахуванням необхідності внесення змін до інших структурних частин законів та або інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні, відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту. Співдоповідачами зазначеного питання при розгляді його на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити голову комітету народного депутата України Радуцького Михайла Борисовича. Колеги, прошу підтримати і проголосувати. Булах,
Я за. Я за.
Вагнер.
За. Зареєструйте, будь ласка. Дякую.
Да-да, пані Яна, зареєструйте Вагнер, приєдналась до нас.
Мгм.
Добре.
Мгм.
Ага.
Дякую.
Гурін,
За.
Дмитрієва,
За.
Дубіль,
За. За.
Заславський,
За.
Зінкевич,
За.
Зуб,
За.
Кузьміних,
Звісно, за.
Перебійніс,
За.
Радуцький за. Пані Яна, оголосіть.
дванадцять народних депутатів. За.
Дякую, рішення прийнято. І друге питання порядку денного про внесення змін до основ законодавства України про охорону здоров'я щодо удосконалення обмежень для медичних фармацевтичних працівників та фахівців з реабілітації під час здійснення ними професійної діяльності, реєстраційний номер десять двісті дев'яносто три, друге читання. Колеги, нагадаю, що цей законопроект до другого читання ми розглянули на засіданні комітету третього липня. Але в ході проведення передбачених статтею сто три Регламенту Верховної Ради лінгвістичної та юридичної експертиз виникла необхідність уточнення окремих положень закону, які пропонується переглянути з урахуванням наданих зауважень. Основні пропозиції щодо внесення уточнень до редакції законопроекту десять двісті дев'яносто три виділені кольором в порівняльній таблиці, таблиці, яка була вам розіслана для попереднього ознайомлення. Якщо ні, ні у кого немає заперечень, переходимо до голосування. Спочатку щодо процедурних питань. Вношу пропозицію переглянути попереднє рішення комітету від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, протокол сто сорок чотири щодо проекту закону номер десять двісті дев'яносто три. Прошу членів комітету е, проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Булах,
Я за.
Вагнер,
За.
е, Гурін,
За.
Дмитрієва,
За. Михайло Борисович, а до питання ми потім повернемось?
А, ну, питання ж да, ми ж зараз просто процедура, Оксана Олександрівна.
Угу. Добре, все, добре, дякую, за.
А, Дубін.
За.
Заславський.
За.
Зінкевич.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Пані Яна, дванадцять?
Так, дванадцять народних депутатів.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступна пропозиція. І тут давайте, е, пані Оксана, я так розумію, у вас є запитання. Давайте ми його тут перед другим голосуванням, ви його задаєте, добре?
Так, да. Я просто задам, да, запитання, щоб розумітися.
Да, дякую.
Да, дякую, Михайло Борисович. Добрий день, колеги міністерства всі. У мене питання до Віктора Кириловича. Віктор Кирилович, скажіть, будь ласка, от нацперелік у нас вже багато років діє і регулюється все ж таки постановою Кабінету міністрів. У чому зараз така необхідність це вносити на рівні закону і створювати нову статтю щодо національного переліку, це перше. Ну, тобто без можливості е, почути усі думки, доопрацювати їх і все таке інше. Також у мене просто виникають деякі е, питання з приводу критеріїв щодо включення, виключення з нацпереліку. Тобто я не бачу тих стандартів чи протоколів лікування, а лише рекомендації ВООЗ. Тут е, також у нас у підставах для включення чи виключення три пункти про гроші, економію, е, бюджетну ефективність витрат. Я розумію, це все дійсно потрібно. Але у нас все ж таки для лікування онкологічних захворювань, розсіяного склерозу, трансплантації та багато інших хвороб дуже е, багато ліків, які дійсно дорогі і нові ліки. І в мене просто побоювання, що вони просто будуть викинути з цього переліку, бо ми говоримо лише про економію і все інше. Тобто я е, вважаю, що все ж таки в нацпереліку у нас має бути на першому пункті це здоров'я пацієнта. Далі, зараз у постанові нацпереліку у нас поширюється на державні та комунальні заклади. Тут у проєкті у нас закону на всі заклади, в тому числі і на приватні. Ми знаємо, що зараз у нас вже багато закладів приватних, які контрактуються, наприклад, по трансплантації з ен ес зе о, то і в них вже виникають питання щодо національного переліку. Це я прошу просто, щоб ви там теж якось передивилися, і що там є з цих ліків, а чого немає в цьому нацпереліку. І я би, ну, не знаю, все ж таки просила, хотіла, хотіла би, щоб ми, може, зараз цю норму прибрали і розпрацювали новий законопроект, який би все чітко це прописав і швидко. Цей законопроект потрібен, супер, так. Але може все ж таки врахувати все те, що я зараз обговорюю. Дякую вам.
А, прошу, Віктор Кирилович.
Дякую за запитання. Дивіться, вже е, ця стаття проголосована в законі про лікарські засоби. Ми просто вона набирає чинності пізніше, через певний термін після завершення воєнного стану. Те, що ви сказали, з одної сторони має рацію, але з другої сторони треба подивитися на аналітику того, що відбувається в системах державних закупівель або закупівель за публічні кошти усіма закладами охорони здоров'я. І коли нам говорять, що вони щось не можуть закупити, ми дивимося на перелік тих лікарських засобів, які закуповуються закладами охорони здоров'я, яких немає ні в стандартах, ні в протоколах, і чомусь є підстави людям купити. А коли виникає якась кризова ситуація, яка становить п'ять відсотків чи там два відсотки від усіх закупівель за публічні кошти, тоді розпочинається кіпіш і кажуть, що посилаються на певні якісь закупівлі. Наша ключова задача сьогодні унормувати, щоб кошти, які надходять на централізовані закупівлі, тут зрозуміло, але кошти, які надходять з Національної служби здоров'я України, які стають публічними, коли вони потрапляють до надавачів медичних послуг, тобто тих закладів, які законтрактовані з ен ес зе у, і виходять з казначейських рахунків на рахунки банків, де вони повідкриті ці рахунки, щоб чітко дотримувались законодавства. Тому ми не бачимо ризиків того, що це негативно вплине на стан надання медичної допомоги. Ми бачимо, що ті кошти, які зберігаються на рахунках і кумулюються на рахунках, повинні пріоритетно витратитись для того, щоб закупились лікарські засоби з національного переліку. Щодо того, як формується національний перелік, то ви ж знаєте, що ми відкриті, ми завжди готові до дискусій і врегульовувати і питання збільшення національного переліку, заведення лікарських засобів в національний перелік. І цього року ми оновили нацперелік не тільки за процедурою е, оцінки медичних технологій, а й використали оновлений довідник Всесвітньої організації охорони здоров'я і внесли певну лікарські засоби, які з'явилися саме там. Тут питання буде все далі залежати від бюджету, який буде наданий для програми медичних гарантій. І чим більше коштів буде в програмі медичних гарантій, тим ширше е, буде можливості закуповувати лікарські засоби.
Тобто, а критерії до вносу або вичерп, ну, відокремлення від цього нацпереліку хто прописує? Це не треба на рівні закону прописати?
Ну, центральний орган виконавчої влади, який формує політику, і ми збиралися з вами по Д К Д, декілька разів вже дискутували е, про ці критерії. До сьогоднішнього дня не можемо знайти точку якби дотику. Тому тут питання, е, ми розуміємо, що це все експерти, які повинні надати пропозиції, Міністерство охорони здоров'я повинно затвердити.
Дякую.
А, і дякую, Віктор Кирилович. Оксана Олександрівна, ну, у нас же є, ви знаєте, ми е, трошки е, уповільнили рух до другого читання закону про трансплантацію, зміни до закону про трансплантацію. Я думаю, що ми зможемо знайти з МОЗом взаєморозуміння, і ми встигнемо комітетською саме в той закон, якщо буде рішення, яке буде потребувати саме законодавчої допомоги в тих питаннях, що ви кажете, я думаю, ми з МОЗом і разом з вами, разом з експертами знайдемо компроміси, в той закон ми завжди зможемо внести поправку комітетську від депутата.
Ну, тільки разом, да?
А?
Разом, да?
Ну, я, а як інакше, пані?
Ну, буває інакше.
Ні, ну, вибачте, я зараз щось не так сказав, вибачте, може, я неправильно сформулював думку.
Добре.
А,
Добре, дякую.
Є. Е, колеги, наступна пропозиція – врахувати в уточненій редакції поправки комітету один і три та відхилити усі інші поправки два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Якщо немає заперечень, прошу підтримати і проголосувати. Булах.
Я за.
Вагнер.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва. Пані Є.
За, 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 за.
Дубіль.
За.
Заславський.
За.
Зінкевич.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.
Радуцький за. Пані Яна?
дванадцять народних депутатів за.
Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування узагальнюючу пропозицію рекомендувати Верховній Раді прийняти запропоновану комітетом остаточну редакцію проекту закону десять двісті дев'яносто три у другому читанні і в цілому як закон з техніко-юридичними поправками. Доповідачем від комітету визначити народного депутата України, голову комітету Радуцького Михайла Борисовича. Доручити секретаріату оформити проголосовану комітетом порівняльну таблицю до законопроекту десять двісті дев'яносто три з урахуванням результатів обговорення та голосування на засіданні комітету, а також провести остаточне техніко-юридичне узгодження текст, тексту законопроекту. Прошу підтримати і проголосувати. Булах.
За.
Вагнер.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
За.
Дубіль.
За.
Є. Дубнов. А, нема, вибачте. Заславський.
За.
Зінкевич.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних.
За.
Перебійніс.
За.